Продовжуємо випуск новинами спортивними. Буковинці активно долучились до всеукраїнської акції на підтримку здорового способу життя, котра відбулася минулими вихідними. У програмі святкування Олімпійського дня було чимало різноманітних заходів, участь у яких взяло багато прихильників фізкультури та спорту.
Головним заходом у програмі Олімпійського дня був масовий легкоатлетичний забіг, який за традицією відбувся в парку відпочинку імені Тараса Шевченка в Чернівцях. Також традиційно участь взяли прихильники здорового способу життя без вікових обмежень, образно кажучи, від малого до старого. Отже, хлопці, ви пробігли, задоволені?
Так.
Які враження? Розкажи.
Ну, хороші, да. Там багато людей бігло, цікаво все.
Ми вже змогли познайомитись.
Увага! Ви навіть не знайомі були, так?
Да.
До учасників Олімпійського дня прохання.
Знайшли багато друзів.
Здоровим, красивим.
Це мати силу духа, займатися, не лінитись.
Надо споживати корисну їжу, ну і силу духу.
Добре спати.
Вести здоровий
Не лінитися і зранку робити зарядку.
Ну, мы с ним уже бегаем пятый раз. Пятый раз он с коляской мы еще бегали. А теперь вот сегодня он преодолел дистанцию уже сам, да, километр пробежали. Ну, готовимся с ним, что вот он сдал первый раз, перешел во второй класс. Ну, а на соревнованиях мы уже выступаем с дедом вместе. И думаю, что будет еще маленький наш братик, да, выступать скоро.
Тебе ще маленький братик є?
Да.
Да, скільки йому років?
2,5.
А тобі?
7.
7 років, ти вже в другий клас перейшов. Часто з дідусем бігаєш?
Да.
Також традиційною рисою буковинського масового олімпійського легкоатлетичного забігу стала участь у ньому великої кількості родинно-сімейних команд. Ну ви прийшли сьогодні не сам, а своєю сім'єю, так? хто це?
Ну, як же?
Хто це?
Мої два сина.
Так.
Один майже кандидат в майстри спорту зі спортивного орієнтування, другий футболіст, теж має багато нагород.
Так.
Ну і моя сестра, кандидат в майстри спорту зі спортивного орієнтування.
Хлопці, хто вас уговарювали, умовляли йти сюди?
Ні, ми самі захотіли йти сюди. Чи тато уговарювали.
Ще тато, а тато навіть не хотів.
А тато вже старий, <laughs> щоб бігати.
Ні, для здорового способу життя віку немає. Традиційно характерною рисою цьогорічного Олімпійського дня стало й те, що до його святкування долучилося багато відомих буковинських спортсменів. Приємні моменти роздачі авто, але ще приємніше було бігти разом з цими дітками, так?
Так, ну насамперед я вітаю всіх з святом бігу. Дуже приємно прививати і потрібно, я рахую, що прививати молодь саме з раннього віку до заняття спортом. Адже ми знаємо, що спорт – це є здоров'я, а здоров'я – це запорука всього успіху життя людини.
То, що ми сьогодні проводимо, Я думаю, що воно таки залучає дітей. Цікаві масові забіги, сувеніри кожен учасник отримав. Я вважаю, що воно дасть поштовх для того, щоб діти потягнулись в спортивні секції, групи.
Ну, я бачу, тут переважають дітки, і це приємно, це майбутнє.
Ви знаєте, що якщо в минулі роки в основному приходили організовані групи від шкіл, то сьогодні із засобів масової інформації, узнаючи про цей захід, люди самі приходять і приймають участь в наших заходах. Це нас радує.
Сергій Батюк, Андрій Соколовський, тема дня, ТВА.